Друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, ми топ один тримаємось. Давайте подивимося оборона. Так, ну оборона впевнено тримається в А. Одна поразочка є, але все одно оборона А. Це чудово. Так, вчора в нас була одна поразка. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, поїхали. М, Кіпріот. Кіпріот — це неприємно. Люська з краєчку стоїть. Напевно. Так, ці пробивають, там паразити. Давайте заберемо акулу. Ось так. Візьмемо більше жовтих. Більше жовтих. Можна спробувати туманку взяти, вона швидка, можемо заблокувати Кіпріота. Так, Люся нехай буде, візьмемо Чао. І нам ще хтось потрібен. Може взяти Джунаїда, чи давайте візьмемо Мерліна. Додаткове блокування, в принципі, нам знадобиться. Кедмана тоді перевдягнемо. Ось так. Угу. Так, ну що ж, давайте спробуємо такою командою сходити. Поїхали. Подивимось, які в нас тут будуть полянки. Бо на війні щось не дуже заходило. Так, ну давайте зробимо ось так, і буде у нас чотири. Ага, навіть Кріс буде жовтий, це чудово. Угу. Так, зарядився Кіпріот. Давайте спробуємо жовтими камінчиками зняти. Так, ми його навіть пробили. Добре. Тепер, тепер. Хто нам неприємний? Єдине, що жовті вже закінчились.
Та що той, що той фланг неприємні. Але цей біль вже заряджений. Тут ми можемо трішечки попрокидувати. Давайте тоді спробуємо зняти контру. Так, зняли добре. Сюди ж пробиваємо. І проб'ємося ще сюди ось так чао. Так, це добре. Тут прокинемо. Отак, фіоли. Скільки контра буде ще? Два ходи. Ну, давайте, напевно, його заблокуємо. Прокинемо тут черв... А, він же ж не блокується. Оце моя помилка. Давайте тоді ось так. І спробуємо перезарядити Мерліна. Ми, напевно, не зможемо. Як прокинути? Нейтральний хід не бачу, там фіоли улетять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хоча нам на Мерліна повинно вистачити. Давайте тоді ось так. Добий Люсю. Добила. Добре. Тоді спробуємо заблокувати Кедмана. Так, добре. Тут прокинемо жовті. Так, ну він може нам повернути все. Але все одно будемо пробивати. Пробиваємо. Так, тут прокинемо ось так синє, жовті. Це чудово. Зелененькі ще приїхали, фіоли. Ну, все, закінчили. Так, Мерліна не даремно ми тут взяли. Так, перший бій, добре, все вийшло чудово, поїхали далі. Так, Колін, Голді. Голді неприємно, звісно, тут. Хоч вона і лікар, але неприємна. Давайте, напевно, візьмемо червоних. Візьмемо червоних замість кого? Замість Кедмана. Ось так, два Джунаїди залишимо Мерліна і залишимо Чао тоді.
Ну, давайте поїхали. Даремно ми прибрали зеленого. Так, є четвірочка жовтих. Є четвірочка жовтих. Червоних дуже мало. Ну, можна скинути зелені, там йде трійка. Але вона нам поки нічого не дає. Давайте тоді ось так цю четвірочку зробимо. Можна в Рігарда, в принципі, прокинути. Добре. Тоді ось таке комбо. І це вже було дуже зайве. Але ось так ми повинні Люську зарядити. Так, ще червоні поїхали. Комбо полетіло. І вони всі заряджені. Зараз можемо когось і втратити. Так, тихо, ми витримали. Спробуємо зняти і заблокувати. Ось так. Угу. Так, добре. Ну, сюди ж пробиваємо тоді Чао. Давайте сюди Мерлін. Зробимо ось таке комбо. Так, ну полянка летить, це чудово. Угу. Так, то давайте проб'ємо героїв, які наносять шкоду. Ось так. Жовті у нас не заряджені взагалі. Давайте спробуємо хоча б Мерліна підзарядити. І ось так прокинемо тоді жовті. Чудово. Пробиваємо. І добиваємо. Це добре. Так, ну було вже гаряче. Так, поїхали далі. Так, це хто? Рауль. Угу. Якісь балади там танцює. Так, вуточка. Ну, давайте так іще раз спробуємо. В принципі, непогана команда, мені сподобалась. Але, але, але.
Ну, давайте пошукаємо червоних. Угу. Так, зробимо ось такий хід. Це трішки забагато полетіло. Давайте ось так і буде фіол Кріс. Там вже Джунаїд зарядився. А Мерліна нам не вистачило. Давайте ось так. Тихо, вуточку не зарядіть. Ах, зарядилась. Так, Люся, ну це непоганий вибір. Так, Мульгох, він ману зрізає. Давайте спробуємо його заблокувати. Так, добре. Пробиваємо сюди. Так, можливо, жовтими ми доб'ємо тринадцять. Так. Ну, пробиваємо Джунаїда. Так, скільки в нас ходів? Три ходи. Три ходи то довго. Ну, давайте спробуємо хоча б Чао зарядити. Ось так. Ага, Люська зарядилась. І на Чао перекинула. Ну, це дуже-дуже невдало. Так, давайте ось так червоні. Ще червоні сюди. І на Джунаїда перекину. Ну, як знає, на кого я хочу зарядити. Так, Джунаїд. Давайте ось так прокинемо. Дивіться, як вона відпрацьовує. Всім вже перекинула, кому тільки можна було. Зараз на Мерліна? Ні, на Чао. Добре. Давайте ось так, ось так. І червоні. Не доїхали. Так, давайте тоді спробуємо Люсю зарядити. І ще зараз на Люську перекину. Ні, не захотів. Добре. Тут добиваємо. Чудово. Ну що ж, поїхали далі. Все поки йде дуже добре. Угу, Келайл. Ну, це Келайл вчора мене і перемогла. Так, можливо, взяти Гормика.
Пробивати посильніше. Давайте спробуємо. Щоб і Кедмана спробувати пробити. Так, де Гормик? Може його взяти в оригіналі, щоб зрізав броню. Так. Ось такого. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Так, чистки немає, на жаль. Ох, і червоних немає. Ну, є фіол Кріс, можливо, знизу червоні заїдуть. Ні, не заїхали. Так, четвірочка тоді. Ну, Гормеку зразу прилітає. Так, кого блокувати? Це питання. Може, Келайл заблокувати. Давайте ось так. І тут прокинемо жовтий кріс. Так, ось червоненькі під'їхали. Добре. Так, жовті нам дадуть зарядку Люськи і там червоні повинні скластися. Так, блокуємо сюди. Угу. Потрібно Люсю пробивати. Так, зараз буде лікування. А що, я Джунаїда одного не використав? Ну, добре, пробиваємо сюди, сюди. Так, чудово. Всі під сповільненням. Ну, добре, будемо тоді намагатись зарядитись. Ага, ось так. Все одно не вистачило. Ну, давайте пробиваємо Люсію. Стійкість. Тут вже, напевно, неважливо, кого бити. Звісно, Рігард може все повертати, але полянка все зарішала за нас. Так, добре, поїхали далі. Ой, це вже оборона потужна.
Да, це вже дуже сильна оборона. І червоні нам потрібні. І Люся нам потрібна. І нам без себе знімати теж потрібно, тому що тут і Чао. Ну, давайте Гормика візьмемо проти міньйонів. Розумію, що мінус атака, але міньйонів все ж таки потрібно прибирати. Ну, давайте, може, такою командою спробуємо. Поїхали. Так, так, так. Ну, в принципі, дуже багато синього. Давайте ось так спробуємо зробити жовтий кріс. Можливо, ми встигнемо до Люсі. Так, п'ять повинно нам вистачити. Добре. Тоді блокуємо центр. Ну і чистимо поле. Так, давайте ось так. Добре, ще червоні приїхали. Спробуємо хоча б мілійки забрати першу. Але це не так легко зробити. Скільки ходів в них? Один хід. Ну, спробуємо хоча б її пробити. Ні, не пробили. Так, пробиваємо тоді ось так. І все одно не вистачило. Ну як так? Ох, вона яка потужна. Ну, ми всі під сповільненням. І все, вони зараз всі ходять. І Люську ми не проб'ємо. Хоча можемо трьома камінчиками спробувати. Ну, давайте ось так. Ні, не пробили. Зараз буде мінус атака. Ну, не вистачило шкоди. Не вистачило.
Там контра вже стоїть. Ну, давайте прокинемо сюди. Так, Мерлін від'їхав. Ну, хоча б Люсю пробити. Ні, навряд чи. Да, хоча і камінчиків було багато, але не вистачило нам шкоди пробити, тому що вони всі на альфа-зламах. Ну, на жаль, ще маємо одну поразку, нулик. Ну нічого, подивимось, що буде завтра. Так, давайте дивимося, оборона так і тримає. Рейтинги. сто четверте місце. Да, якби тут була перемога, то ми б змогли вище піднятися. Ну, нічого, все ж таки, все одно вдалий результат, як для мене на такому турнірі. Що ж, завтра залишився останній день, подивимось, що нас там буде чекати. Всім дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.